Всім привіт, з вами ALTERMORE. В цьому випуску ми подивимося на динамічний мікрофон FIFINE K шістсот вісімдесят вісім, який я замовив на AliExpress для роботи і для стрімів. Я давно мріяв про мікрофон Shure S M сім D B, але зараз він коштує фантастичні гроші, тому потрібен був бюджетний варіант, тому що мій мікрофон Rode N T тисяча, він класний, все з ним супер, висока якість запису, але він кардіоїдний, він записує все, що відбувається в приміщенні, чути абсолютно все. Мені потрібен був мікрофон для озвучення, для стрімів, для роботи, щоб не ловив всі звуки кімнати. І саме оцей варіант найліпший вибір за свої гроші по співвідношенню ціна-якість. І він справді класно зібраний, він справді пропонує непогану якість звуку. Я не буду опускатися в деталі всіх характеристик цього мікрофону, ви зможете ознайомитися з ними за посиланням в описі, власне там, де я купляв. А в цьому відео ми подивимося на сам мікрофон, оцінимо його якість збірки, ви все побачите на відео, і оцінимо якість звуку. Ну що ж, давайте зробимо повноцінне розпакування мікрофону FIFINE AmpliTank K шістсот вісімдесят вісім. Ось така миленька коробочка, легесенька. Я спочатку навіть подумав, що там може нічого нема. Напряму з Китаю. Тут у нас інструкція. Інструкція англійською мовою. Ось. Ось такий от вкладиш. І, власне, давайте почнемо з дрібниць. Це перехідник на закрутку на пантограф чи на стійку, якісь гумки, прокладки. В нас є тут ю ес бі Type-C кабель, досить якісний, з кришечкою тут на кінці. Досить гарно це все виглядає з такою ліпучкою. Ну, досить якісно, як для Китаю, прям супер. Це не просто Китай, це дійсно якісний Китай і бюджетний не за всі гроші світу. І, власне, сам мікрофон. Ну, я вам скажу, це миленько. Це миленько, миленько, миленько. Він досить легкий. Досить легкий, взагалі легесенький. І оця штучка, мочалка, дуже приємна на дотик. Така вона приємна <laughs> на дотик. Зразу виходить антивібраційна підставка, яка тримає і глушить додаткові вібрації. Просто бомба. І цікаво ще, що в нього є кнопка Mute. Отут. Вона не виглядає механічною, можливо, вона сенсорна, не знаю. Побачимо. Отакий мікрофончик. Отаке розпакування. Більше в коробці, до речі, нічого немає. В мікрофона є дві крутілочки для наушників, які втикаються навіть в сам мікрофон, і також для гучності самого мікрофону. Є отвір для наушників, ви можете одразу моніторити звук. Є кабель Type-C, який підключається до комп'ютера. Можна в такому форматі його використовувати, тоді працює кнопка Mute, тоді працюють всі ці плюшки. Але якщо ви користуєтесь кабелем ікс ел ар, якого немає в комплекті, то всі ці плюшки не працюють. Ви вже керуєте з системи, зі свого аудіоінтерфейсу.
І ми будемо його тестувати саме з екс ел ар кабелем, саме через аудіоінтерфейс. Отож, будемо тестувати звук через цей мікрофон. Зауважу, що картинку ви бачите з веб-камери і з фронталки смартфону, щоб не заморачуватись, і пишеться одне і друге в Full ейч ді, хоча відео буде саме в чотири кей. Но ця картинка пишеться Full ейч ді. Мікрофон під'єднаний по екс ел ар до аудіоінтерфейсу Audience ай ді чотири. Є в мікрофона старі версії, які раніше виходили, в них там цей капсуль і вся ця штука була ближче, і тому потрібно було віддалятись далі. Зараз вони там поміняли в останніх версіях. Конкретно ця ревізія, це двадцять п'ята версія десята з останніх. Радять все рівно зберігати відстань приблизно от таку, ну я можу плюс-мінус отак. Ми тестуємо звук тільки через о бі ес, записуємо. Частота дискретизації сорок вісім тисяч кілогерц. Звук через цей мікрофон пишеться тільки в шістнадцять біт. На жаль, що є, то є, але цього більш ніж достатньо. Я повісив через фільтр в о бі ес тільки компресор FabFilter Pro Q два з налаштуваннями для озвучення і також mouse declicker, щоб забрати лишні кліки плямкання рота, слюни в роті. Бо особливо, коли ми трошки хвилюємося або записуємо, десь щось проскакує однозначно. І оцей звук ви чуєте в такому вигляді чистий, без всяких. Трошки компресору, трошки деклікеру. Все. Зараз ми ще перейдемо до чистого звуку, записаного в Studio One. Просто голос. І подивимося, як він буде звучати. Свої зауваження і питання, і реакцію на те, як звучить мій голос, пишіть. Давайте спробуємо ще одне. Зараз відстань от така. Я говорю сюди. Тепер я говорю сюди. Тепер я говорю сюди. Стульчик хруськає. Я віддаляюсь назад. Я віддаляюсь назад. Мене не чути. Мене чути. Я дуже близько говорю. Я десь так говорю. Давайте поплескаємо. Давайте по клавіатурі. Давайте попробуємо з кімнати дати звук і наскільки він буде улавлювати його. Я записую звук. Тестую. Я, <laughs> Я тестую мікрофон. Алло, алло, добрий вечір. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Давайте протестуємо його в Studio One. І зараз я буду записувати звук чистий в Studio One. В мене зараз трошки злипається язик, скажімо так, все важко мені говорити, вже пізній вечір, але тим не менш ми протестуємо, бо я хочу завершити це відео. Тому, щоб ви зауважили, що я озвучую не в кращій своїй кондиції і не в самому кращому стані. Отож, я не знаю, як зреагує запис голосу, бо я записувати буду ще раз через о бі ес і тут в Studio One, але ми вмикаємо запис і будемо трошки говорити. Потім я так само поговорю Наступний запис, але вже ввімкну на постпродакшені оці плагіни. В принципі, ми можемо озвучити одне й те саме, послухати сирий голос, все правильно. І після цього ми послухаємо вже оброблений. Давайте протестуємо. Ви слухаєте звук мікрофону FIFINE K шістсот вісімдесят вісім. Як вам таке подобається? Пишіть, що думаєте в коментарі. Саме так звучить мікрофон FIFINE K шістсот вісімдесят вісім. Ви на каналі ALTERMORE, і ми дивимося огляд цього динамічного мікрофону. Звук прикольний, досить рівний, я би сказав. Без обробки. Ми слухаємо зараз його сирим, без обробки. Окей, ми послухали. Прикольно досить. Ви налаштування підсилення на інтерфейсі бачили, на передостанній поділці. Тепер давайте включимо mouse declicker і компресор і послухаємо з ним. Ви слухаєте звук мікрофону FIFINE K шістсот вісімдесят вісім. Як вам таке подобається? Пишіть, що думаєте в коментарі. Саме так звучить мікрофон FIFINE K шістсот вісімдесят вісім. Ви на каналі. Я думаю, що непогано. Можна було б повісити ще де есер, але я думаю, і цього достатньо. Тепер давайте заберемо компресор і поставимо пресет від Нейтрона п'ятого. І пресет називається Hollywood Film Trailer. Давайте подивимось, послухаємо, як це буде. Ви слухаєте звук мікрофону FIFINE K шістсот вісімдесят вісім. Як вам таке подобається? Пишіть, що думаєте в коментарі. Саме так звучить мікрофон FIFINE K шістсот вісімдесят вісім. Ви на каналі ALTERMORE, і ми дивимося огляд цього динамічного мікрофону. Звук прикольний, досить рівний, я би сказав. Без обробки. Ми слухаємо зараз його сирим, без... Ну, але ви знаєте, що ми слухали з обробкою. Окей, тепер давайте, знаєте, що зробимо? Просто відключимо всі ефекти, включимо лише Pro Q чотири і подивимося просто частотні характеристики голосу і записаного на цей мікрофон через ікс ел ар кабель, підсилений просто через Audient ай ді чотири. Дивимось. Ви слухаєте звук мікрофону FIFINE K шістсот вісімдесят вісім. Як вам таке подобається? Пишіть, що думаєте в коментарі. Саме так звучить мікрофон FIFINE K шістсот вісімдесят вісім. Ви на каналі ALTERMORE, і ми дивимося огляд цього динамічного мікрофону. Я думаю, суть зрозуміла. Ну що ж, я думаю, цього достатньо. Якщо я щось забув, пишіть в коментарі, ми добавимо якісь тести. Як я сказав, це вечір, і я записуватимусь не в кращій своїй кондиції, але ще одна спроба.
Він хотів, а він купив. Altermore придбав мікрофон FIFINE K шістсот вісімдесят вісім. Напишіть в коментарі, що думаєте про це, тому що тільки зараз ви дивитеся епічний огляд цього мікрофону, і ви можете почути звук, яким він є насправді. <laughs> Ой, це кумедно, кумедно. Вже, до речі, пів першої.
І, звісно, планую на цей мікрофон також записувати пісні. Обов'язково спробуємо. Хоча він не видає такої якості звуку і аудіофайлу, як, наприклад, той же Rode N T тисяча, який коштує в рази дорожче, або той же Shure S M сім D B. Але знову ж таки, коли потрібно виконати роботу, коли потрібно виконати озвучення, чи вам потрібно бути в конференціях, щоб вас було чудово чути, це прямо вибір топ у співвідношенні ціна-якість. Отож, сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть, що думаєте про цей мікрофон і про якість звуку в коментарі. Якщо є запитання, пишіть. Якщо я про щось забув сказати, нагадайте мені. Дякую всім за увагу. Побачимося в наступному відео.
Воу, ти ще не підписаний? Зроби це зараз. Також твої вподобання та коментарі допоможуть моїм відео потрапляти в рекомендації YouTube. Це сприятиме моєму росту, а значить покращенню якості контенту, який я роблю для вас. Оригінальна музика, змістовні влоги, аналіз композицій, різні огляди та досвід, яким я ділюся з вами. Все це тут, на офіційному каналі ALTERMORE. Приємного перегляду!